Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та соковитий пиріг з капусти. Рецепт дуже хороший, вдалий, тому рекомендую і вам його приготувати. Отож, розпочинаємо. Спочатку підготуємо начинку. Для цього цибулю нарізаємо невеличкими кубиками, моркву тремо на великій терці. Ставимо пательню на вогонь, розігріваємо, додаємо соняшникової олії і обсмажуємо овочі. Приблизно десять хвилин на середньому вогні під накритою кришечкою. Час від часу можна помішувати. Шинкуємо білокачанну капусту і теж вкидаємо в пательню до моркви та цибулі. Обережно все перемішуємо. При необхідності додайте ще трішечки соняшникової олії і тушкуємо п'ятнадцять хвилин під накритою кришечкою, час від часу помішуючи. Минуло п'ятнадцять хвилин, тепер додаємо квашену капусту. Вона надасть нам трішечки кислинки. Якщо ж ви її не любите або у вас її немає, можете не додавати. Нічого страшного. Томатний соус. У мене сацебелі, можна брати звичайний. Сіль та чорний мелений перець, цукор та паприку. Перемішуємо і тушимо ще п'ять-сім хвилин під накритою кришечкою. Минуло сім хвилин, обов'язково спробуйте, якщо вам чогось не вистачає, доведіть за своїм смаком. Мене все влаштовує, тому я виключаю вогонь і додаю ще трішечки зелені. Це петрушка, можна кріп. Перемішуємо і відставляємо в сторону. Готуємо тісто. До яєць всипаємо сіль, цукор, збиваємо вінчиком до однорідності. Вливаємо кефір і на кефір всипаємо соду.
Перемішуємо все. Як бачимо, сода дала реакцію, одразу утворюються бульбашки. Тепер вливаємо соняшникову олію без запаху. І знову ж таки все перемішуємо. Далі частинками додаємо просіяне борошно. Ось таке має вийти тісто. Якщо у вас зарідке, додайте ще трішечки борошна, адже якість в кожного може бути різна. Тепер можна збирати пиріг. Візьміть будь-яку форму для випічки, у мене сьогодні силіконова діаметром двадцять два сантиметри. На низ я поклала пергамент, але це не обов'язково. Тепер половину тіста виливаємо у форму. Розподіляємо рівненько. Поверх тіста викладаємо всю нашу начинку. Ви можете готувати її трішечки менше. Тут все коригуєте за своїм смаком. І поверх виливаємо все тісто, яке в нас залишилося. Зверху по бажанню посипаємо кунжутом. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Пиріг спечений, чекаємо, поки він трішки охолоне, і забираємо з форми. Пиріг ще гарячий, але чекати вже не хочеться. Покажу вам, який він всередині.
Ось так виглядає пиріг у розрізі. Начинки, як бачите, дуже багато, вона соковита. Я вже говорила, якщо ви хочете, можете додавати менше, але я люблю, тому готую для себе як хочу. Тісто дуже м'яке, не забите, і пиріг виходить дуже смачний. Рекомендую вам обов'язково приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.